Таунхаус з ремонтом та технікою у Гостомелі, 100 квадратних метрів поруч з озером. До речі, два озера на ділянці 1,5 сотки. Дивіться, яка у нас ділянка. Це у нас заднє подвір'я, <laughs> щоб ви розуміли. Тут у нас газон, автополив. І ось така половинка у нас сьогодні на продаж. Кондиціонування, зона відпочинку, бачите, на задньому подвір'ї. І є ось така видвіжна маркіза. Якісно зроблено, робили для себе. Ну і дивіться, ось така довжина у нас шук самого таунхаусу. Таунхаус має 100 квадратних метрів у нас. Ну, якщо зайти в сам таунхаус, дивіться, ось у нас така є простора кухня-вітальня. Там у нас вхід, тепла підлога, де плитка, сходи на другий поверх. Дивіться, ось така у нас кухня, панорамні вікна, тут ролети, жалюзі і кондиціонер стоїть великий. Дивіться, кухня вмонтована, газопостачання присутнє у нас, посудомийна машинка отака велика і кухня. Добротний таунхаус, охайний, можна заїжджати та проживати. На вході у нас є гостьовий санвузол, дивіться, стиралка, сушилка, умивальник, душ, все повністю готове. І також є у нас на вході ще кімната інженерії, ось в такому форматі, тут і гардероб. Оп, гребінка на теплу підлогу. І ось так виглядає у нас сам таунхаус першого поверху. Другий поверх у нас має дві кімнати. Піднявшись по сходам на другий поверх, у нас раз кімната, два і санвузол. Ну, покажу вам батьківську кімнату, вона простора велика. Залишилось тільки повісити телевізор, і все у нас можна лежати і дивитися ТВ. Це у нас, <laughs> дивіться, яка простора гардеробна, дуже велика. І ось такі, дивіться, види у нас на заднє подвір'я. Це наша ділянка велика. І є у нас ще дитяча кімната, покажу вам, вона з ліжком і виходом на балкончик. Оп. А це у нас зроблений такий, дивіться, гардероб, великий, просторий. Оп, чик. І, до речі, в цій кімнаті є у нас балкончик. Кондиціонування також присутнє. Ну і є у нас, покажу вам, санвузол другого поверху. Ось в такому форматі. Тут душ, умивальник, інсталяція. Тому, якщо бажаєте придбати такий таунхаус, телефонуйте, надам всю інформацію вам.